Дослідження про падіння В В П. Хай вам допомагає теорема Б'юкенена. У інвесторів працює така сама логіка, як і у нас з вами. США може дозволити собі друкувати облігації. З наших з вами кишень погасить ці борги. Понабирати станом на перше листопада двадцять другого року. Але це буде останній день існування нашої економіки. Вітаємо, юні поціновувачі економіки. З вами Сашко Язикатий, і сьогодні будемо говорити про державний борг. Чому державний борг – це добре, якщо ви багата країна, і чому державний борг – це зло, коли вашою країною керують популісти? Як, власне, виникає борг у держави? Та так, власне, як і у нас з вами, у її громадян. Єдина відмінність, що ви можете планувати свій бюджет на якийсь довільний період, хтось на тиждень, більшість на місяць, а хтось на день. А держави планують свій бюджет на рік. До речі, бюджетні роки можуть починатись у різні періоди. В Україні бюджетний рік починається першого січня, у США першого жовтня, а у Канаді першого квітня. Але логіка завжди така, що бюджетний рік має закінчуватись за триста шістдесят п'ять днів, ну або за триста шістдесят шість, якщо рік високосний. Тобто тривалість бюджетного року повні дванадцять місяців, незалежно від дати початку. Саме тому бюджетний рік. Отже, будь-яка держава планує свій бюджетний рік і прикидує, скільки грошей вона заробить, а скільки витратить. І тут починається декілька дуже веселих процесів. По-перше, готують і затверджують бюджет різні люди. Тобто готують його професіонали з Міністерства фінансів. Ми будемо розглядати логіку на прикладі України, бо нам це ближче, адже до прикладу у Канаді три рівні бюджетів і нас той досвід тільки заплутає. Отже, проект бюджету готують у Мінфіні, затверджують у Верховній Раді. І саме тут виникають всі колізії, пов'язані з неспівпадінням заробітку і витрат. Є цілі економічні теорії та економічні школи, у яких йде люта заруба щодо питання, чи одразу закладати дефіцит бюджету, тобто нестачу грошей, чи треба принаймні планувати бюджет так, щоб він плюс-мінус виходив в нуль. Якщо взяти бюджет України за останні тринадцять років, з моменту помаранчевого майдану до повномасштабного вторгнення існування з Росії, то побачимо, що сума бюджету росла, але щороку видатки перевищували доходи. Добре це чи погано? Ну, насправді однозначної відповіді немає. Прихильники концепції дефіцитного фінансування бюджетних видатків виходять із того, що бюджетний дефіцит для національної економіки не становить загрози, оскільки всі видатки, в тому числі й ті, що перевищують доходи, здійснюються на території держави і сприяють зростанню добробуту Україні. Якщо дуже спростити, то нестача грошей призводить до інвестиційного та інноваційного зростання. Тобто грошей не вистачає і цілі галузі змушені якось крутитись, придумувати більш дешеві та ефективні способи фінансування своєї діяльності. Хтось з науковців не чекає грошей від НАН України, а шукає закордонних донорів для своїх досліджень.
Хтось із місцевого самоврядування запроваджує нові та корисні, але вже платні послуги в своїх громадах через ЦНАПи. Погодьтесь, що коли у вас самих вистачає грошей, то ви починаєте лінуватись та перестаєте задумуватись про майбутнє.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Інша справа, коли у вас в кишені вітер свистить. І отут вже починаєте і проекти шукати, і роботу міняти, і тому подібне. Тобто рухатись починаєте. В державі те саме. Насправді для економіки країни дефіцит бюджету набагато корисніше, ніж профіцит, надлишок грошей. Проте так звані економісти неокласичного напрямку дотримуються протилежної позиції щодо дефіциту бюджету. На їхню думку, хронічні дефіцити неминуче вимагатимуть більш високих податків у майбутньому, що рівнозначно перекладанню поточної економічної ситуації тягаря на майбутнє покоління. Для фінансування дефіциту повинні залучатись емісія грошей, ну, що означає банальне друкування нових купюр, і позики, що призведе до розладу грошово-кредитної системи, девальвації національної валюти, зростання внутрішнього і зовнішнього боргу держави. Їх позиція звучить теж логічно і переконливо, ба більше, є таке дослідження Світового банку, яке у моєму вільному перекладі звучить як пошук переломного моменту, коли суверенний борг стає злом. На жаль, саме дослідження недоступне для фізичних осіб, але нам достатньо анотації, щоб зрозуміти основний посил. Цікавить нас ось цей фрагмент тексту з опису. Я дозволив собі тезисно перекласти. Суть в тому, що Світовий банк провів потужне дослідження з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дві тисячі восьмий роки, де проаналізував показники ста однієї країни і встановив, що економіка країни починає втрачати у розвитку, якщо зовнішній борг більше сімдесяти семи відсотків до внутрішньовалового продукту для розвинених країн і більше шістдесяти чотирьох відсотків до В В П для країн, які розвиваються. Світовий банк – серйозна інституція, і не довіряти їх серйозним дослідженням підстав немає. Але моє буремне дитинство у дворах Трої навчило мене нічому не вірити беззастережно. Тому вирішив я перевірити, як розвинені країни дотримуються тих принципів і як змінюється В В П. Нагадую, що для розвинених країн зовнішній борг не може перевищувати сімдесят сім відсотків, бо тоді їх В В П неминуче падає. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Ну таке, Вікіпедія каже нам, що топ п'ять країн за абсолютним розміром зовнішнього боргу то все розвинені країни, і схоже, що щось ніхто з них не дотримався правила сімдесят сім відсотків. Найближче до показника то США, бо його борг у відношенні до В В П всього сто п'ятнадцять відсотків, що у півтора рази більше, ніж рекомендовано. Ну і не порадувала Норвегія, яка повісила на кожного свого громадянина по чверть мільйона доларів США боргу. Ну ок, давайте глянемо, що там з В В П у цих країн. Якщо вірити Світовому банку, то при такому співвідношенні державного боргу до В В П економіка цих країн летить у прірву.
Тара-та-та-тара-та. Видно, економісти США не в курсі, що їх економіка має летіти в прірву, бо поки що ми спостерігаємо лише зростання протягом останніх шістдесяти років. Так, є спади наприкінці десятих, то коли була всесвітня криза через субстандартні кредити. Пояснював це детально у ролику, що таке кредитні рейтинги, та трохи спад на початку двадцятих, ну то через ковідьку. Але щоб втрачали щороку, як грозив Світовий банк, ну, Норвегія теж підвела з В В П. Найбільший ор у мене з того, що і там, і там рахував Світовий банк. Ну я хизе, як то у них працює, як у них одночасно виходить дослідження про падіння В В П і будуються графіки про його ріст. А знаєте, які країни найбільші боржники? Ось ця мапа з ролика про кредитні рейтинги, з якої, власне, почався сценарій для цього ролика. Отже, країни, які не соромляться брати в борг, це США, Канада, вся Південно-Західна Європа, плюс Японія з Австралією. Якщо дивитись мапу по співвідношенню державного боргу до В В П, то картина дещо інша. Бо ризикнули перетнути рекомендацію Світового банку США, Канада, знов-таки частина Південно-Західної Європи, Японія, а от замість Австралії додались декілька країн Африки. Так, до речі, я тут досить вільно вживаю термін державний борг і зовнішній борг. Давайте з'ясуємо, що то не те саме. У цьому відео ми говоримо саме про державні бюджети і, відповідно, про держави. В нашому ролику зовнішній борг – це завжди державний борг, але державний борг – то не завжди зовнішній борг. Як взагалі виникають борги і як вони закриваються? Регулярні надходження до бюджету країни виявляються нижчими за заплановані витрати. Просто скоротити бюджет зазвичай не варіант. Хоча в екстрених випадках таке скорочення секвестр можливе. Адже витрати держави в більшості цивілізованих країн є виправданими та необхідними для подальшого функціонування і розвитку. Ні, ну зрозуміло, що Україна то виключення, бо взяти і скоротити бюджет на оборону у двадцять першому році порівняно з двадцятим роком, при тому, що Росія досі існує, то було потужно. Проте менше з тим, просто скоротити бюджет не варіант. Щоб зменшити дефіцит бюджету, уряд залучає додаткове фінансування за рахунок запозичень. На цьому етапі перед державою відкриваються два шляхи – внутрішні та зовнішні позики, з використання яких утворюється внутрішній і зовнішній борг. Нагадую, що те і те є державним боргом. Внутрішній борг переважно формується за рахунок розміщення державних цінних паперів. Механізм такий. Держава випускає цінні папери, облігації, які засвідчують, що їхній власник у встановлені терміни отримує суму боргу, переважно одноразово при погашенні, плюс відсотки або купони, зазвичай щокварталу до погашення облігацій. Ці папери держава продає інвесторам, банкам, інвестфондам та іншим компаніям, населенню. Відсоток за такими паперами порівняно невисокий, оскільки держава вважається надійним позичальником і ризики не отримати гроші за цими паперами низький. Зовнішній борг. Зовнішній борг держави є зобов'язанням перед іншими державами, іноземними громадянами та юридичними особами, ну і міжнародними організаціями. Основним інструментом також є цінні папери – єврооблігації. Їх ще називають євробондами. Приставка «євро» закріпилась в назві цього інструменту завдяки тому, що вперше такі цінні папери з'явились саме в Європі. Проте сьогодні ринок їх розміщення та обігу не обмежується старим світом. Отже, розміщуються єврооблігації на міжнародних фінансових ринках. Їх термін обігу становить від одного до сорока років. Також держава може укладати боргові або кредитні угоди з конкретними іноземними державами, банками та міжнародними фінансовими організаціями. Для більш повної оцінки зовнішнього боргового навантаження на державу до боргових зобов'язань держави прямого державного боргу додають також гарантований державою борг. Йдеться про зобов'язання компаній, банків, інших організацій, за якими держава виступає гарантом. А відтак ці зобов'язання потенційно є зобов'язанням самої держави. Наприклад, якась велика компанія, ну там КрАЗ або Антонов, хочуть залучити кошти в кредит для розвитку, але їм або не хочуть давати кредит, або дають під конський відсоток, бо не впевнені, чи повернуть ті компанії гроші. Тоді великі компанії, які мають вплив на всю економіку країни, можуть звернутися до уряду і попросити вписатись за них. Тоді Україна, як держава, дає державні гарантії, що ці малі піздюки повернуть гроші. Ну а якщо не повернуть вони, то Україна з наших з вами податків, з наших з вами кишень погасить ці борги. Певен, що ви зрозуміли, і я нагадую, що ми будемо вважати, що зовнішній борг – то завжди державний борг, але державний борг – то не завжди зовнішній борг, бо можуть бути ще внутрішні борги. Ну але певен, що ви розберетесь з контекстом. Найцікавіше питання, чому розвинені держави множать борги і при цьому їх економіка росте, а бідні держави змушені жити виключно за свої гроші? Ну, власне, в питанні вже є відповідь, але я спробую ще спростити. Згадайте, як саме утворюється державний борг. Якась держава друкує папірець і каже, що цей папірець можна обміняти на один мільйон грошей зараз. А через п'ять років цей папірець можна буде повернути і отримати один мільйон грошей плюс ще п'ять відсотків, ну або п'ятдесят тисяч грошей. Тобто, позичте зараз один мільйон, а за декілька років вам повернуть ваш мільйон з відсотками. І тут, власне, у інвесторів працює така сама логіка, як і у нас з вами. Якщо до вас особисто прийдуть два ваші знайомі, які захочуть позичити у вас десять тисяч грошей, валюта значень немає. Але один з цих людей постійно щось крутить, мутить, і ви бачите, що він десь щось заробляє, відкриває якісь генделики, щось тягає через митницю або діловарить на тендерах. І каже, що йому треба терміново перекрити якусь закупку для бізнесу. А другий знайомий, наче теж більш-менш адекватний, але він працює офісним планктоном, живе на зарплату і просить грошей, щоб доробити вдома ремонт. То кому ви з більшою вирогідністю позичите грошей? Зверніть увагу, що я відкидаю екстремуми, де один з прохачів торчок, який сидить на хмурому, а другий Ілон Маск. Або варіант, де знайомий настільки вам близький, що ви дасте грошей, навіть розуміючи, що вам не повернуть.
Ні, уявимо, що ви більш-менш професійна людина і розглядаєте позику чисто як певне капіталовкладення. От лежать у вас вільні гроші, і ви хочете, щоб вони трохи примножились, а не лежали у сейфі вдома чи в банківській ячейці. В такому випадку, з чисто практичної точки зору, ви прикинете, що вирогідність отримати гроші від мамкиного бізнесюка набагато вища, і ризик втратити гроші незначний, тому ви даєте позику під невеликі відсотки. Бо людина має власність та бізнес і є надійним позичальником, і він знайде гроші у когось іншого під невеликі відсотки, якщо ви завалите занадто багато. В другому випадку, мамкиному ремонтнику ви або відмовите, або ризикнете грошима, але за ризик візьмете вдвічі вищий відсоток, бо розумієте, що особливо йти йому нікуди. З країнами один в один. Багаті країни можуть собі дозволити брати значні кошти під невеликі відсотки, а бідні країни змушені або брати під кінський відсоток, або розраховувати виключно на податки власних громадян. А що значить жити за власні кошти? Це означає, що країна змушена або піднімати податки, або продавати державну власність, або не мріяти про якісь великі проекти та галузі. Ну там космічні дослідження або морські проекти, чи що там ще може бути. Власне, знов таки, все так само, як і у людей. Мало хто може почати власний бізнес за власні кошти. Побудувати більш-менш професійну теплицю, яка зароблятиме, це десятки тисяч доларів. Власний ресторан професійного рівня – сотні тисяч доларів. Власна будівельна компанія-забудовник – мільйони. І люди йдуть у банки. А банки луплять відсоток на кредит. І чим більше ви можете показати залогової власності, тим нижчий відсоток. Чим менше у вас того, чим банк може перекритись у разі провалу вашого бізнесу, тим вищий відсоток. Саме тому США може дозволити собі друкувати облігації і позичати гроші буквально в будь-яких обсягах. Бо інвестори розуміють, що США повернуть гроші. Ну або як мінімум будуть платити відсотки за позичені гроші. Разом з тим, у України, як у держави, на яку напала Росія, і держава у стані війни, шанси отримати гроші інвесторів під адекватні відсотки мінімальні. Бо інвестори та й самі українці не дуже розуміють, що буде завтра. Ну, власне, чудес не буває, тому в системі державних боргів теж є свої ризики. Слід чітко розділяти вартість придбання та вартість володіння. Як купівля автомобіля передбачає значні кошти для його утримання, технічне обслуговування, ремонт, зимові літні шини, парковка тощо, так і кредити передбачають наявність значних ресурсів на їх обслуговування. Навіть не на погашення, це коли ви виплачуєте тіло самого кредита, а саме обслуговування, тобто виплату відсотків. До кожного кредиту є усталений графік виплат, і вони здійснюються зазвичай щокварталу або щороку. Як ви розумієте зі шкільної програми арифметики, то чим більша сума кредиту, тим більша сума відсотків. Згадуємо ще раз арифметику і розуміємо, що чим більша кількість самих кредитів, тим більша кількість відсотків, які потрібно гасити. Є у Мінфіна в відкритому доступі ось така таблиця.
Прогнозні платежі за державним боргом у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі сорок сьомому роках за діючими угодами станом на перше листопада двадцять другого року. Я її переробив на графік, щоб було більш наглядніше, скільки саме мільярдів гривень ми маємо платити до дві тисячі сорок сьомого року. І це тільки за тими кредитами, які ми встигли понабирати станом на перше листопада двадцять другого року. А скільки ми ще понабираємо? Прикол номер два. В тій самій таблиці Мінфіну ми бачимо, що велика частина кредитів у нас у валюті. Олди мають пам'ятати грандіозний обвал економіки України у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках, коли ті, хто брав валютні кредити, прокидались зранку і дізнавались, що брали кредит під вісім гривень за долар, а віддавати мають по двадцять п'ять гривень за долар. І кредит на квартиру у тридцять тисяч доларів тепер перетворився з двохсот сорока тисяч гривень на сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Така сама фігня з державним боргом. Держава бере в борг один мільярд доларів при курсі тридцять чотири гривні за долар. Заливає в економіку у національній валюті тридцять чотири мільярди гривень. Збирає податки у національній валюті. Щоб обміняти на долари, приносить у Нацбанк, а там з'ясовується, що за рік курс долара змінився. І тепер треба вже п'ятдесят мільярдів гривень зібрати, щоб обміняти на один мільярд доларів і повернути. Бо курс вже п'ятдесят гривень за долар. І навіть без ніяких відсотків для нас з вами, пересічних платників податків, зовнішній борг в один мільярд доларів подорожчав на шістнадцять мільярдів гривень. Отака базова економіка по вічній кабалі. До речі, лайфхак однієї країни, як не залежати від коливань курсу у зовнішніх запозиченнях. Абсолютно більшість державного боргу США мають у вигляді внутрішніх запозичень. І зрозуміло, що внутрішні борги – це цінні папери казначейства, які купили американські банки або американські компанії чи громадяни, і внутрішній борг у доларах. Але й абсолютна більшість від зовнішніх боргів США у доларах, бо це найбільш розповсюджена резервна валюта у світі. Щоб ви розуміли, шістдесят два відсотки світових резервів зберігаються у доларах, а найближчий конкурент євро займає всього двадцять відсотків. Тому якщо теоретично США потрібно буде завтра почати гасити борги, то вона може просто надрукувати стільки доларів, скільки потрібно. Ні, ну геть теоретично Україна теж може надрукувати долари, але це буде останній день існування нашої економіки. Багаті держави з потужною економікою можуть залучати кредитні кошти під мінімальні відсотки і на ці гроші робити свою економіку ще більш потужною. Бідні держави змушені брати кредити під кінський відсоток для того, щоб хоч якось втриматись на плаву і не оголошувати дефолт. Але обслуговування таких кредитів стає важким тягарем для економіки бідних країн, і вони змушені брати нові кредити, щоб розрахуватись за старими кредитами, і мова вже не йде про розвиток економіки, а просто про виживання.
Якщо в цій частині хтось хоче розказати мені про Світовий банк або Міжнародний валютний фонд та їх дешеві кредити, то я буду гнати вас сцяною тряпкою найдовшою вулицею вашого міста і всю дорогу запитувати, чому їх кредити називаються стабілізаційними, або чому для надання кредиту висувається перелік з обов'язкових політичних умов, не фінансових, а саме політичних. Тому подорослішайте. Візьміть відповідальність за свою країну в свої руки і починайте заради Господа нашого Посейдона вже хоч трохи розбиратись у податковій системі своєї країни. Почніть з того, що станьте відповідальним платником податків, щоб почати вимагати з держави все те, за що вона вас стриже. І думайте, за кого голосуєте на виборах. Хай вам допомагає теорема Б'юкенена, суть якої в тому, що політики більш схильні до нарощування державного боргу, ніж збільшення податків. Чому? Тому що, по-перше, позики сприймаються виборцями менш важчими, ніж податки, тому депутати охоче підтримують позичкове фінансування державного боргу. А по-друге, також зручніше для політиків, бо позичкові фінанси створюють умови для марнотратства. Я вам вже показував графік, на якому зафіксовано, що наші діти і наші внуки вже розписані по боргам України до дві тисячі сорок сьомого року. А скільки ще наберуть позик балаболи політики? На цій радісній ноті буду дякувати. З вами був Сашко Язикатий. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, скиньте, будь ласка, посилання на це відео вашим знайомим, яким це може бути корисно чи цікаво. А ми з вами пам'ятаємо: Крим, Донецьк, Луганськ, Херсон і всі тимчасово окуповані території – то Україна. Дякуємо захисникам і захисницям України. Дивимось вперед і під ноги. Та несемось.